Ну що, народ? Як я й казав, сьогодні світла у нас нема. Робота генератор. Тільки що запустив, прийшов на роботу. Ну, робити же щось треба. І це при тому, що з сьогоднішнього дня по всій Україні взагалі відключень немає. Як так може бути, я взагалі не можу поняти. Ну, у нас тут свій терор іде. <clears throat> Председатель возомнив себе царя. Я питався дозвонитися до гарячої лінії, там різні. Але безрезультатно. Всі лінії зайняті поки що. <laughs> Нікому ти дзвонитимеш другий. В ДТЕК я не дзвонив, тому що ну, вони дають світло. Поліцію визивати, я не знаю. Ну оце сьогодні і завтра, по ідеї, світло взагалі в мене в гаражі не должно бути. Аби не казали, що я ма- щось не так кажу, ну в мене реально ось робота генератор. Тому що працювати треба реально. От такі діла. Сейчас розтопляю. Мені треба полірувати автомобіль, блін. Мені треба багато чого зробити. Я без світу просто реально не можу. Не можу цього зробити. Вчора созванювався там з Полтавщини з, з Вовчиком теж маляр. Каже, ну Саня, у нас такого взагалі безпреділа немає. Ну, как би, було там, відключали, питань немає, і то не так надовго. А у нас тут виходить, що за ліміти, я не знаю. Ну ви поняли, в чому прикол, що даний якийсь ліміт, типа, хоча це все незаконне, даний якийсь ліміт на е, гаражний кооператив. Хоча він вважається некоммерческим. Тут не коммерческая деятельность, то есть. Я не знаю. Я не знаю, що тут дехто підмазав, що. Я готов розірвати того председателя, блядь, на три кус части. На десять частей. Пипец. Пишіть, як у вас обстановка. Ну, уверен, що налажується. В одного в мене тут, блядь, до сих пор терор іде з цим світом. Я оце стільки. Блядь, я вже стільки бензина спалив, ви розумієте? Пиздець. Повний пиздець, не то слово, короче. Ну що ж, що нам остається малярам? Будемо добиватися справедливості, працювати треба, їсти ж хочеться кожен день. Тому Саша не униває, передіваюся, ось уже передітий почти до половини. <laughs> І приступаю работать, тому що другого виходу немає, треба як-то виживати. Такі справи. Надіємося, що все наладиться і буде все добре. Погнав работать. Пишіть коментарі. Пишіть, як у вас, реально. Ну, надо понимание, пишіть, бо дійсно я должен знати, що до чого, для себе, ну просто для себе. Давайте якось гуртуватися в місті. Всіх, всім хорошого дня і на зв'язку.